Вітаю, друзі! В цьому відео буду робити відеоогляд ось такого симулятора звука для радіокерованих моделей від Sense Innovation. Ця модель, вона йде з двома динаміками ESS Dual Plus, тут два динаміка з двох сторін. Розкажу про характеристики цієї моделі, встановлю та підключу до радіокерованої машинки і продемонструю, як буде працювати ось такий звуковий модуль. В комплекті з таким модулем будуть провода для з'єднання та підключення живлення, ще один провод для підключення до приймача, кронштейни для кріплення модуля на шасі. Буде ось такий лінк для того, щоб можна було загружати сюди різні звукові ефекти. Ось така буде схема встановлення цих кронштейнів, вони там під аксіал Traxxas, ну і, я думаю, можуть підходити під інші схожі моделі. Ось і інструкція на англійській мові. Тут розказано про основні характеристики та налаштування цього модуля. Підтримує до 6S акумуляторів. За допомогою цього лінка можна загружати сюди різні звукові ефекти, додавати. Є два режими пам'яті, тобто можна постійно тут зберігати два різних режими, їх можна тут перемикати, от, і загружати, потім їх міняти, встановлювати якісь різні від різних типів машин. Підключення тут дуже просте. Спочатку треба до приймача ось такий роздвоєний конектор підключити. Він підключається до тих контактів, які підключається регулятор, конектор від регулятора. Ось, потім один підключається сюди, вставляється той, який йде до регулятора, а інший підключається, який буде йти до звукового модуля. Ось так. Тепер треба підключити живлення. Ось так це виглядає. Спочатку вставляється акумулятор, потім вставляється вже цей конектор від регулятора.
І з'єднується ось цей провод вже з живленням самого симулятора звука. Для того, щоб продемонструвати, як буде реагувати на подачу газу на пульті керування, я тут роз'єднав ці дроти, тому на мотор живлення не буде подаватись. Спочатку треба налаштувати цей модуль при першому його користуванні. Він вже налаштований, але я в цьому відео покажу, як його зробити, коли вперше встановлюється такий модуль. Включається живлення на регуляторі. Тут воно йде автоматично і включається при подачі газу. Включен пульт керування. Зараз подаю газ і вже буде чутно, як буде працювати симулятор звука. Все, запрацював звук. І тепер для того, щоб увійти в налаштування, зробити йому калібровку, треба зажати плюс на декілька секунд. Пролунав звук. Тепер, коли в нейтральному положенні цей рычаг, треба нажати знову на плюс. Знову подав звуковий сигнал. Максимально нажимаю цей рычаг на максимальний газ. Знову плюс. Відпустив. І тепер максимально вгору. І знову плюс. Все, налаштування пройшло, він подав звуковий сигнал. Якщо не нажимати на цей гачок, то звук просто буде пропадати і він буде автоматично відключатися. При нажатті знову включається. Плюсиком ми можемо додавати. Тут є 8 позицій для того, щоб можна було робити гучніше та менше. І для того, щоб перемикати налаштування, треба просто в режимі, коли він працює, натиснути на кнопочку мінус і автоматично переключається режим звука. Зараз буде інший режим звука. Інший режим я роблю тихіше. От. І тепер, якщо нажимати на кнопочку газу, то воно буде відповідно стільки, скільки ми будемо давати газу, буде і так змінюватися звук роботи мотору.
Ще є тут один додатковий плюс, це те, що можна. Ще є тут додатковий один конектор. Зараз я покажу його. Ось такий от з одним проводком. Це конектор, який буде відповідати за звук сигналу. Він буде на окремому каналі і можна буде як загружати, так і налаштовувати різні варіанти звуків. Я там декілька вже загрузив для того, щоб показати, як це працює. От їх можна потім буде змінювати. І якщо пульт керування буде у вас багатоканальний, ну хоча б буде три канали, то його можна вводити ось. Я поставив його в третій канал. Зараз включаю знову живлення. Працює. І зараз так працює сигнал. І продемонструю на іншому варіанті звука. Так само реагує і на задній ход. На цьому модулі імітація звука працює пропорційно газу. Дуже цікаво те, що є ефект перемикання передач. Додатково можна ще додавати звук гальмування, звук роботи турбіни, коли переключаються передачі, теж є такий відповідний звук. Змінювати можна тип сигналу, ну і там дуже велика в них кількість різних звукових цих звуків моторів від звичайних там швидких моделей, там дріфт моделей, on-road, і також є там вантажівки, краулери, різні варіанти. Саме цей він вже йшов налаштований з двома налаштуваннями під автомобілі, тому що тут є ось таке маркування ESS for Car. Тобто з заводу вони вже налаштовують їх, там встановлюють ці дві програми, можуть налаштувати для автомобіля, можуть налаштувати там для літака або якоїсь там іншої моделі. От, але потім автоматично за допомогою ось цих цього такого конектора можна скачувати різні звукові ефекти, які треба, і додавати їх до необхідних звукових сигналів. Додатково також я буду тестувати цей симулятор звука на вулиці, щоб можна було показати, як машинка буде пересуватись, і також, щоб було чутно ось цей звук мотора. Це буде набагато ефектніше. От, а в цьому відео розказав про такі найпростіші речі, як вони підключаються, ну і, в принципі, як воно має працювати. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання по підключенню або, можливо, по якимось там загальним характеристикам, залишайте свої питання в коментарях, або, можливо, у вас є що додати до цього відео. Всім дякую, пока.